Одні з тих, хто виступають на боці людей у цьому конфлікті і ризикують всім заради благополуччя людства, це волонтери руху «АЛЛАТРА».
Movement. They are doing everything
Вони роблять усе можливе, щоб попередити про природні катастрофи, що насуваються, і дати всім людям шанс підготуватися і вижити.
That is why the role
Тому роль кожного волонтера «АЛЛАТРА» сьогодні неоціненна.
And I want you to hear this.
І я хочу, щоб ви це почули і зрозуміли. Від їхньої роботи залежить наше спільне майбутнє.
And on the other side,
І навпаки, єдиною організацією, яка стоїть на боці руйнування і протистоїть людству у цій війні природи проти людства, є тоталітарна секта Дворкіна.
totalitarian cult.
Усі смерті від природних катастроф, які ми бачили останніми роками, від землетрусу в Туреччині у дві тисячі двадцять третьому році до недавньої катастрофи в М'янмі, і все те, що ще чекає на нас попереду. А я вас запевняю, нас чекають ще страшніші події. Всю цю кров несуть на своїх руках сектанти Дворкіна, включно з ним самим і кожним із його адептів.
And now we've arrived
І ось ми підійшли до того самого моменту, заради якого я раніше просив вас слухати уважно. Усе, про що я говорив, масштабна дезінформація, гоніння на «АЛЛАТРА», паралельна влада разом із Дворкіним та його тоталітарною сектою – це все ланки одного ланцюга.
And now, finally, it is time
І зараз нарешті настав час розкрити, чому паралельній владі в Росії разом із Дворкіним вигідно, щоб сибірський магматичний плюм вибухнув.
They are the ones
Саме вони вже протягом останніх десяти років перешкоджають роботі волонтерів «АЛЛАТРА» та поширенню інформації про кліматичні загрози і способи їх подолання.
and block That is why the responsibility for
Тому і відповідальність за всі ці трагічні смерті, які не були й вчасно попереджені, тепер лежить на них.
shoulders.
Але чому вони йдуть на це?
Why would Dvorkin
Чому Дворкіну та його секті вигідний сценарій, у якому сибірський плюм вибухне та знищить не лише Росію, а й увесь євразійський континент?
but the The answer is as simple
Відповідь проста й страшна. Для них це єдиний спосіб уникнути відповідальності за всі злочини, які вони скоїли за свою багаторічну злочинну діяльність. Адже коли люди дізнаються про масштаб їхніх злочинів, вони будуть вражені.
And that moment is fast approaching.
А це станеться досить швидко. Масштаб і нелюдськість їхніх дій стануть очевидними, і це неминуче.
Inevitable.
Дворкін і його найближче оточення прекрасно це розуміють. Саме тому вони прагнуть приховати свої злочини.
Crimes. They are willing to go to
Вони готові піти на все, навіть на знищення не тільки Росії, а й усього євразійського континенту, сподіваючись врятувати свої жалюгідні життя на інших частинах світу.
in the world.
Вони сподіваються, що коли станеться катастрофа, всі сліди їхніх злочинних діянь будуть приховані під товстим шаром вулканічного попелу.
Volcanic ash.
Ці люди бояться справедливості, бояться правди і готові пожертвувати мільярдами життів заради власного порятунку.
But I must
Але я змушений розчарувати адептів цієї секти. Після вибуху сибірського плюму зрештою знищено буде весь світ, а не тільки його половину.
is destroyed.
Ми не можемо дозволити цьому статися. Необхідно підтримати волонтерів «АЛЛАТРА», поширювати інформацію про загрози, що насуваються, і діяти спільно, щоб захистити нашу планету і майбутнє людства.
ALLATRA is the only real solution
«АЛЛАТРА» – єдина у світі організація, яка пропонує реальні шляхи вирішення, розуміючи причини і наслідки поточних кліматичних загроз.